Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить. Просто зараз я, Ігор Пупков, починаємо. У Кривому Розі майже опівночі пролунав вибух. За кілька хвилин до того повітряні сили попередили про ракетну небезпеку в області. Голова оборони міста на своїй сторінці в Телеграм написав, цитую, «Щодо вибуху усе нормально». Кінець цитати. Чекаємо на деталі. Напередодні ввечері росіяни вдарили по середмістю Херсона. Смертельні поранення отримав чоловік. Він був у дворі багатоповерхівки. Унаслідок обстрілу загорілася одна з квартир висотки. А за кілька годин до того ворог поцілив по території школи. Це вже сто шостий освітній заклад на Херсонщині, знищений росіянами.
Пошкоджено новий корпус, старий корпус, вікна вибиті, в старому корпусі дах, шифер пошкоджений і їдальня повністю наскрізь, вікна вибиті.
Блекаут у Підмосков'ї вночі за шість кілометрів від Москви у місті Литкаріно. Місцеві побачили спалах, після чого почалася пожежа в районі місцевої підстанції. Налякані росіяни усе знімали на відео. У сусідніх населених пунктах на півтори години зникло світло. Українські війська зберігають позиції на сході лівобережжя Херсонської області та продовжують атакувати ворога на цій ділянці фронту, зокрема поблизу Пойми, Піщанівки, Підстепного, Антонівського шосе та Залізничного мосту, повідомляють в Інституті вивчення війни. Противник теж штурмує наші позиції, але безуспішно. Так, на заході Запорізької області сили оборони відбили атаки росіян біля Роботиного та Кам'янського. Вони намагалися відновити втрачене положення. Нову коаліцію П П О для України сформували на останній зустрічі у форматі «Рамштайн». Її підсумки підбив міністр оборони Рустем Умєров. Лідерами нової коаліції стануть Франція та Німеччина. Окрім них, до неї увійдуть два десятки країн. Уперше у зустрічі взяв участь головнокомандувач Валерій Залужний. Усе відбувалося онлайн. Окрім П П О, Нідерланди зобов'язалися надати Україні військової допомоги на два мільярди євро. Велика Британія та Норвегія пообіцяли посилювати безпеку у Чорному морі. Учасники «Рамштайну» також домовилися допомагати наближувати Україну до стандартів НАТО для подальшого вступу в Альянс.
Потужна зустріч у форматі «Рамштайн». До зустрічі контактної групи з питань оборони України долучилися понад п'ятдесят країн. Підтримка України залишається непохитною. Важливе досягнення – сформовано нову коаліцію наземних засобів протиповітряної оборони. Лідери – Німеччина та Франція. До коаліції увійшли двадцять країн. Забезпечення наших міст додатковими П П О – один з пріоритетів на цю зиму. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Нове відео наслідків удару по російській вісімсот десятій бригаді морської піхоти опублікували в Зе Ес У. Два дні тому в управлінні стратегічних комунікацій підтвердили, вдарили по скупченню окупантів у селі Кумачове на Донеччині. Це за шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. У результаті удару щонайменше двадцять п'ять окупантів загинули і понад сотня травмовані. Приміщення вигоріло вщент. Росіяни саме святкували День артилериста, тож українські захисники вирішили гаряче привітати їх. Звільнення ізраїльських заручників відкладається щонайменше на добу і розпочнеться завтра, двадцять четвертого листопада, повідомляє офіційний Тель-Авів. Раніше Ізраїль та Хамас домовилися, що чотириденне перемир'я та визволення бранців почнуть сьогодні о десятій ранку. Утім, сторони не встигають підписати відповідну угоду. Згідно документу, за чотири дні Хамас звільнить п'ятдесят заручників в обмін на сто п'ятдесят палестинців, жінок та неповнолітніх, які перебували в ізраїльських тюрмах за звинуваченням у тероризмі. На цей час бойові дії у секторі Ґази не проводитимуть. Якщо Хамас буде готовий віддати більше бранців, перемир'я продовжать. Після завершення угоди ізраїльський прем'єр запевнив, Цахал відновить наземну операцію у Газі, поки не досягне своїх цілей.
אני שוחחתי עכשיו עם, שוב עם הנשיא ביידן, הודיתי לו על שפעל לבקשתי מול המתווכים כדי להשיג שיפור משמעותי של המתווה, ואכן שיפור כזה אכן הושג.
Наші військові зусилля, а також політичні зусилля забезпечили умови для повернення викрадених заручників. Але я хочу чітко заявити – війна триває. Ми будемо продовжувати її до тих пір, поки не досягнемо всіх наших цілей.
השילוב של המאמץ הצבאי והמאמץ המדיני הבשיל את התנאים להשבת חטופינו.
А це повернення всіх наших викрадених, ліквідація Хамасу та гарантії, що Газа не буде контролюватися стороною, яка підтримує тероризм.
אני מאמין שהשילוב הזה יאפשר גם את שחרורם של חטופינו.
Публічне приниження Путіна. Джо Байден та Сі Цзіньпін відмовилися брати участь у саміті джі двадцять разом з очільником Кремля. Володимир Путін виступив на зустрічі лідерів Великої двадцятки онлайн уперше від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну.
We met in Bali on the sidelines of the G twenty.
Утім, окрім нього, інші лідери ключових світових держав саміт проігнорували.
President, candid, straightforward, and useful. I've never doubted what you've told me in terms of your
Іранці оновили свої шахеди у Тегерані, представили одразу три версії з сучасними системами наведення та реактивним двигуном. Чи отримає їх Росія? Ростислав Сисоєв продовжить.
Такою смертельною зброєю іранські військові хизуються перед своїм лідером. Схоже, аятола Хаменеї задоволений. Тут зразки ракет та безпілотників, серед них і нові чорні шахеди.
Вони в першу чергу завжди використовували е, білий кольор е, для е, своїх дронів камікадзе. Зараз ці чорні. Вони намагаються зменшити, а також і е, електромагнітне відпромінювання е, від е, цих об'єктів, тобто зробити їх більш непомітними.
Іранці розповідають про три версії нового безпілотника з різними системами наведення. Є класичний варіант із джі пі ес, радіолокаційні наводяться на радари та інфрачервоні знаходять цілі, які виділяють багато тепла.
Якщо дійсно інтенсивно працююча якась теплова станція, да, тут реально можливі проблеми можуть бути. От. Але я сподіваюся, що такі об'єкти в нас досить, досить щільно будуть прикриті і гепардами, і всіми іншими засобами малокаліберної артилерії.
Точні технічні характеристики наразі невідомі, але, ймовірно, є версія з реактивним двигуном. Такий шахед матиме вищу швидкість, але меншу дальність.
Реактивний двигун – це такий активний генератор тепло, теплового струменя. Тому всі стінгери будуть дуже ефектно, і всі П З Р К, якими озброєні практично всі наші мобільні групи, так їм буде дуже зручно працювати по цим шахедам. І їм не потрібно буде навіть використовувати кулемети.
Уже понад рік Іран передає свої безпілотники росіянам, а окупанти б'ють ними по українських містах із трьох напрямків – Курська, окупованого Криму, Краснодарського краю. Але повідомлень про застосування нових чорних шахедів не було.
Іранці, вони переважно понторізці. Вони дуже полюбляють понти, демонстративні і значно завищують характеристики. Тому я не впевнений, що е, всі ці три е, шахед двісті тридцять вісім, всі ці три е, модифікації, вони можуть повноцінно вже використовуватись для виконання бойових задач.
А якщо іранці справді мають технологічні версії шахедів, на думку наших експертів, першу партію росіяни отримають не раніше початку наступного року. Тобто наші повітряні сили матимуть час, щоб підготуватись. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Командування військової частини у Чернігівській області повернуло частину збитків, завданих державі. Порушення на майже сорок мільйонів виявили працівники Міноборони під час аудиту. Так, командир підрозділу відправив розібрані агрегати на металобрухт, хоча їх можна було використати для відновлення пошкодженої техніки, повідомили у відомстві. Частину збитків військові відшкодували готівкою, частину майном. Це дизпаливо та акумулятори.